дванадцятирічна Валерія полюбляє малювати пейзажі. Саме у цьому жанрі юна художниця вже не раз займала призові місця на різноманітних конкурсах.
Мені більше подобається весна або літо, тому що тоді якраз усе розцвітає та ну, воно краще, гарніше виходить.
Саме на весняну тему дівчині, а також іншим дітлахам з вадами опорно-рухового апарату запропонували щось намалювати під час заняття з арт-терапії в обласній бібліотеці.
Арт-терапія – це якби терапія мистецтвом, тобто відображення своїх емоцій, своїх якби почуттів. Діти зможуть створити свої весняні образи і художньо втілити їх в свої композиції.
Що таке пересуватися на милицях, не зі слів знає фотохудожник Олександр Майструк. Аби надихнути юних живописців на творчість, він влаштував для дітей фотовиставку, представив найкращі роботи на весняну тематику за останні сім років.
Підібрали п'ятнадцять робіт, які показують оцей от весняний настрій. Наразі зараз природа трішки відстає в цьому плані, але на самих фотороботах мені хочеться, щоб дітки змогли відчути те, що відчував я, коли фотографував ті чи інші сюжети.
На арт-терапевтичне заняття Олександр взяв з собою друга, музиканта Юрка Журавля, а той разом з гітаристом Валентином Добровінським влаштував для дітей міні-концерт. Такий захід у бібліотеці відбувся вперше. Проводити подібні арт-заняття для дітей з особливими потребами у закладі планують і в майбутньому. Володимир Струс, Микола Штемпель, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».